Я за челом женуся. Я попав у нього снайперки! Я йому сто зніс! Чел, я йому сто зніс! А, ну і тут ще челік. Мінус. Я теж. ППшку візьми, ППшку, ППшку. Ну, візьми. Будь обережний. Будь обережний, Тимур. Іди краще сюди до мене. Чекай, на, на міст, на міст, на міст. На міст давай заберемося. Вон. Вон, я бачу їх, я бачу їх. Вони знизу, вони знизу. Пушим чи ні? Блін, я не попав. В одного є снайпа, в одного є снайпа. Я, я збив! Зможеш того вбити? Хорош. Та давай, валим, валим, валим. Хорош, Тимур. Ще, чел, ще сім, ще, ще сім челіків. Тимур. Уже, а, а, я боюся. Чел, мені срочно треба воду, срочно. Йдемо до води. Давай, йдемо до файта. Йдемо до файта. Наша тактика, Зир, просто наша тактика крисить. Поняв? Нема вже кого крисить, я не пойму. Я, не... я знаю, де вони.
Хорош. Ти його надамажив, ти його. <laughs> Фіга ти такий радий, що вбив. <laughs> Я його. Я, я його вбию. Чел, зір. Стоп! Чекай. Стоп, тут чел, тут чел. Стоп. Туда! Да! Туда! Туда! Щоб ти знав, я вже був не дивився. Чел, щоб ти знав, я вже був не дивився на... Ну, я взагалі вже не дивився, скільки челіків лишилося. Я думав, що є ще є декілька тімів. Боже, мене тринадцять! Або! Або! Ні, чел, а ти не ліваєш сосовки з пески? Боже, тринадцять на топ один. Я це в Ютуб викладу. Я зроблю. У мене дванадцять. Чел! У мене виходить, скільки було? шістнадцять кілів. У мене було. Я зробив вісімнадцять кілів за катку, а ти один. Ні, ну, це, ну один це теж добре. Боже, все, я в Ютуб це викладу, я в Ютуб це викладу, все.